Володарями Кубку шкільної ліги з футболу двадцять двадцять чотири стає команда, яка самовіддано боролась кожну гру та виборола своє право називатися чемпіонами. Переможцем шкільної ліги двадцять двадцять чотири стає команда ліцею номер три. Ваші оплески! Головний кубок нашого турніру отримав капітан команди Дмитро Рейданчук. Ваші оплески!
Ми запросили до участі в нашому щорічному футбольному турнірі чемпіонат серед шкіл, шкільна ліга футбольна, всі наші заклади загальної середньої освіти. Прийняли участь тридцять, триста дітей грало. Перший етап було груповий, три команди, виходила одна в наступне коло, потім стиковий, і переможець такої ігри виходив вже в п'ятірку. П'ять команд грали між собою по чотири гри. І хто набрав більше очок, десять очок набрала команда третього ліцея, дев'ять очок набрала команда п'ятого ліцея, там вже наступно менше очок тридцять четвертий ліцей, шістнадцятий ліцей і сімнадцятий ліцей. Всі отримали нагороди, всі отримали призи, солодощі, м'ячі. Буде у нас можливість матеріально, технічно, безпечно, ми будемо ждати і наступні турніри також серед інших вікових категорій.
Дуже вражений, довольний своєю командою, що вони не зламалися, вони до кінця боролися, щоб стати кращими. І ми це зробили. З кожною командою ми вже по декілька разів грали і в тому році. Тобто я подивився, що ми можемо зробити для цього. Десь грати з ким, з яким гравцем сильніше, тобто боротися, тобто не давати йому переходити на нашу половину. Ну і дітки слухали мене, що треба було робити, всі задачі виконані.
Дуже сподобалось вже не перший раз на турнірі. Я дуже мало пропустив за весь турнір. Можна було ще краще.
Я грав і захисник, і нападник. Ну, загалом лівий нападник. Ми забили багато голів. Мені дуже сподобалось.
Ти задоволений грою своєї команди?
Угу.
Е, а особисто своєю грою?
Так.
Задоволений. Ти мрієш стати професійним футболістом?
Угу.
За яку команду мрієш грати?
Реал Мадрид.
Хто твій найулюбленіший футболіст?
Мбаппе.
Е, Чесно, дуже хвилююсь, е, такі сміжні відчуття і радості, і хвилювання. Каже, я не очікував. Мені здається, що ми грали однаково класно. Каже, да, десь більше там віддав, десь більше, може, там забив, але каже, мама, ми команда, і це, мабуть, так складно було визначати кращого гравця, тому що вся наша команда грала дуже чудово. Ну, звичайно, для кожної дитини е, окремо перемога. І все, що він скаже, каже, клас, ще один кубок в мене в копілочку.